Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Вітаю вас, дорога моя підписниця, моя подруга Наталочко. Наталя з Нью-Йорка. Знову чергова посилка від Наталі з подарунками для наших дорогих захисників. Дорогі мої друзі, я вкотре хочу подякувати кожному з вас, всім, всім, хто приєднався до нас у нашій допомозі нашим дорогим захисникам. Хай Господь Бог щедро заплатить вам за всі ваші добрі справи. А зараз я хочу вам показати, що саме цього разу Наталя прислала для наших дорогих захисників. Так, давайте будемо оглядати все детальніше. Я спочатку старалася відділити такі побутові речі від, від харчових подарунків, від смаколиків. Так, давайте по порядку. От, подивіться. Ціла купа станків для гоління. Одні наші хлопці ходять з бородами, з вусами, а інші такі хочуть побритися. Подивіться. Величезні блоки. Величезні блоки станків для гоління. Дуже багато. Шість великих блоків. Так, одразу гель для гоління також. От, тепер. Тепер маємо ось такі величезні блоки, справді величезні, подивіться, з батарейками. Отут великі пальчикові батарейки. Подивіться, як їх тут багато. Гляньте. Ось. Так, і менші трошки пальчикові батарейки є. В два ряди поскладені, ще збоку ось тут вони є. Так, далі. От, маємо цілий, цілу таку от торбу з губкою для миття посуду. До речі, якраз зараз я недавно спілкувалася з хлопчиною, який відвозить всю нашу допомогу хлопцям, і він казав, що також збирають саме такі побутові речі, як пральний порошок. Тому також наші оці, наша передача з оцими губками для миття посуду буде дуже доречною. От, маємо ще ось таку гарну сумку, бачите? От, подивіться. От, сумка для зберігання особистих речей. Міцна. Досить таки велика, вмістка. Ну, це не наплічник, це не рюкзак, це саме сумка на пояс. От. Дальше. Е, кілька упаковок, знову ж таки, з, з білизною. Подивіться, в кожній упаковці є по кілька штук білизни, розміра тут є різні.
Так. Кілька комплектів термобілизни. Знову ж таки, розміра є різні. От. А ще блок фільтрів. До речі, Наталочка в попередній посилці дуже багато блоків отаких фільтрів вислала. Ми вже віддали їх навіть не в одну військову частину, а розділили на кілька військових частин, тому що їх було дуже багато, цих фільтрів. Вони справді дуже корисні. Фільтри для очищення води. Подивіться, шановні мої глядачі, хто не бачив мої попередні відео, бачите, от чоловік просто згинається над е, е, любою водоймою. Це може бути озеро, річка. Е, тобто, е, і от, це не обов'язково повинно бути джерело. Це фільтри для очищення води. Саме в таких польових лісових умовах. Один такий фільтр очищає до чотирьох тисяч літрів води. От, це індивідуальні фільтри. От, наші хлопці дуже за них дякували, тому що дуже велику кількість таких фільтрів вони отримали з попередньої посилки, яку передала нам Наталочка. Так, білизна. Ну, ага, отут ще дуже гарний подарунок є. Бачите, це е, безрукавка. Отака тепла, гарна, велика. Так, зараз я тепер оце все забираю окремо і дивимося далі. Так, одні речі поскладала назад в ящик. Ну і тепер давайте подивимося ось ці солодкі подарунки. Е, ви знаєте, шановні мої глядачі, багато хто з вас пам'ятає, що одного разу ми нашим хлопцям е, купили е, передачу сорок кілограм цукерок. От. Е, і мені дуже сподобався коментар від однієї моєї глядачки, яка написала: а що ж тут дивного? Це ж діти, це ж наші діти, і вони також хочуть чогось смачненького, солоденького. От, подивіться, які чудові, смачні, солодкі подарунки прислала Наталя для наших хлопців. От гляньте, батончики. Батончики, тут є горішки, різні-різні горішки, тут журавлина, сушені ягоди. Це буде не лише смачно, це буде ще і сито. От, в кишеню два-три таких батончика, і вже таке боєць голод втамує. От, подивіться, бачите, великі, величезні упаковки. Дальше, фініки сушені. Ось такий ще смаколик. Також подивіться, які великі лотки, як їх тут багато. Горішки, величезні упаковки, величезні банки з горішками, з різними. Отут суміш горіхів, от. І ось тут горіхи, величезні банки. Чай. Два величезних блоки. Всередині навіть не знаю, скільки упаковок чаю. Три, три бачу упаковки. От. Так. А там, там ні, там їх кілька є упаковок чаю. Ну, дуже великі, бачите, дуже великі блоки. От.
Так, далі. Знову батончики, протеїнові батончики енергетичні, бачите? І сито, і смачно, невеличкий батончик, сито і смачно. Подивіться, які величезні упаковки. От, цей з медом. Оці батончики з медом ідуть. Тут і шоколад, і горіхи. Так, кава. Величезні упаковки з кавою. Подивіться, бачите, три великі упаковки. Так, і ще ось така одна менша. От. Ми часто з Наталією переписуємося у Вайбері. От, ми з нею спілкуємося по телефону. Я їй щиро-щиро вдячна. І за підтримку, і за розуміння, і за такі чудові, дорогі і корисні подарунки.
А ще Наталя зробила дуже добру справу. Вона мені переслала ось це відео, де розповідають про те, як фабрика виготовляє взуття для військових. І сказала, що може зібрати кошти на придбання кількох десятків пар для наших хлопців. Це військові берці. І поки я дивилася відео, поки обдумувала оцю пропозицію, Наталя мені знов пише, тільки що розмовляла по телефону з директором цієї фабрики, і він сказав, що можна зробити замовлення на двадцять-тридцять пар зимового тактичного взуття для наших військових. І що ви думаєте? Е, Наталя мені перекинула кошти на карточку, оплатила двадцять пар е, зимового взуття для наших хлопців. З дня на день взуття вже повинно бути готове.
Оце якраз з фабрики мені переслали зразки цього взуття. Майже вся нами замовлена партія вже готова. Залишилося зробити ще три-чотири пари. Затримка лише за тим, що часто вимикають електроенергію і станки стоять. От. Як тільки все буде готове, нам одразу все взуття перешлють. І я вам покажу тоді його детальніше. Взуття добротне, пройшло гарну перевірку. Маємо надію, що нашим хлопцям воно сподобається і добре послужить. Я ще раз хочу щиро подякувати Наталі за її великі посилки, за такі чудові, корисні, дорогі подарунки для наших хлопців. Я бажаю Наталі і її рідним найміцнішого здоров'ячка. А ще я хочу щиро подякувати всім вам, добрі люди, всім, хто відгукнувся, хто приєднався до допомоги нашим хлопцям, нашим воякам, нашим мужнім і сильним солдатам, воїнам Зе Се У. Україна переможе, і ми їй в цьому допоможемо. Хай Господь Бог благословить кожного з вас за всі ваші добрі справи.